У Горішніх Плавнях триває ліквідація аварії, яка сталася на головній каналізаційній насосній станції 1Б. Фахівці комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства не зупиняють роботу ні на хвилину. На якому етапі аварійно-відновлювальні роботи, коментує директор водоканалу Сергій Ярош.
На 17 годину 15 квітня ми завершили роботи по санації колектора, який був пошкоджений. Зараз по цьому колектору вже поступають стоки, і фахівці підприємства займаються питанням розповітрювання насосів, пусконалагодження роботи на насосах станції 1Б, після чого будуть відновлені роботи станцій номер 8 і номер 9. І тільки після того ми будемо подавати питну воду на наше місто.
Як скоро ці роботи можуть бути виконані, на який час розраховують?
Вони будуть виконуватись в стислі терміни, максимально можливі, тому я не буду зараз загадувати, коли це буде. Люди працюють, і це вже добре, що почались вже відновлювальні роботи по прийомці стоків в штатному режимі. Ну, як тільки ми будемо приймати ці стоки в штатному режимі, то значить і тоді буде можливість подати питну воду на місто.